3 чи 4 тижні тому ми вирішили, що ми не будемо пити місяць.
Взагалі, легко. Фу.
Встигну. Все обличчя в волосся. Ходила за кавою, я страшний кавоман. Алло. Привітик. Налаштувалася вже зняти VLOG, і сьогодні у нас така тема. Зараз ми будемо міняти нашу вивіску на нову. У нас там написано «Місце спокуси шармня». Це ж треба було придумати таку довгу назву. А зараз ми називаємось 1012 Sushi and Beer. Ще у нас проблема з Гуглом. Нам видалили точку, тому що, скоріше всього, за того, що назва не соответствує. А ми постійно просто відкладали те, що вивіску потрібно поміняти. Хлопці вже готуються. Вони принесли стрімянки. Зараз там перепаркують машини і будуть вже знімати стареньку вивіску і встановлювати новеньку. Ну, такий ти гарний, такий унікальний. Любімка просто наша. Подивіться просто, яка красуня. Коля, правда, переживає, що цей голубий занадто темний синій. Як по мені, то здається ідеально. Ну все. Останній раз ми дивимось на тебе, маленька. Дома як картину повісиш?
А вдруг?
Ну, можна. Хто тобі допомагає?
Саша.
Хто такий Саша?
Клієнт. Це постійний товариш, друг.
На кожне слово був звук. Клієнт, товариш, друг. І просто добра та чарівна людина, так?
Да.
Щоб ви знали, я страшний кавоман, просто сходила за кавою, зробила декілька глотків і все. У мене настрій просто чудовий. Я, до речі, цукор не вживаю вже дуже-дуже давно. У мене його вдома немає взагалі 2 роки. У мене стоїть тільки один цукрозамінник, ну і то я Колі додаю, а сама от буває такий настрій, що якщо хочеться щось солоденьке, то я можу додати там одну таблетку в каву, як я зробила зараз. Вивіску вже Саша розпакував. Мені здається, що я вам вже 20 разів показувала, як вона виглядає, але мені прям просто дуже подобається. Дуже масивні, класні літери. Як ви пам'ятаєте, у нас було голосування, тому що Коля хотів, щоб воно було втоплено, а я не хотіла, щоб, наоборот, були такі масивні великі літери. 90% було за цей варіант. Ну і, звичайно, що ми його і обрали. Дякуємо вам, що голосували. Хлопці вже зняли стару вивіску, вже там зачищають проводки, щоб підключити. До речі, чому Коля зараз встановлює цю вивіску з другом? Тому що за встановлення нам сказали 3,5 тисячі. Коля сказав, що це займе по часу 20 хвилин, і я не бачу сенсу просто за це платити. Плюс йому зараз подобається, знаєте, Робити все своїми руками. Він дуже багато чого навчився, тому що раніше він визивав майстра, коли потрібно було на тумбочку прикрутити ручку. А зараз він вже повністю сам все робить, в нього все є для цього, і він від цього отримує задоволення. Потім мені потрібно повернутися додому, залишити Вольта, тому що я ще сюди повернуся фотографувати закуски. У нас дуже багато різних новинок, і в нас декілька місяців було відключено Glovo, Bolt, Loco. А зараз ми вирішили знов його підключити, тому що вже більш розширили меню по сушам, яке скоро з'явиться, тому що дуже багато було фотосесії. Фотографії вже всі готові, Коля просто хоче ще трішки дофоткати і потім вже виставити. Хоча я така, що я б і зараз залила, але можливо, я його умовлю. Я потім вам розкажу більш за суші детально, тому що у нас ми все повністю змінили, ми змінили повністю грамовку, кількість риби, всього-всього-всього. Так, хлопці зняли вивіску, ось вона знаходиться. Що ти тільки що сказав?
Скажу, що можна сьогодні за місяць розкодіруватися, так як у нас нова вивіска.
Розкодіруватися?
Угу.
Випити 0,5 пива.
<laughs> Так ти розкажи, скільки ти не п'єш.
Ну, місяць, більше місяця.
Та більше, які більше місяця? 25-26 днів десь так.
Чого? Ну, даже дату не подивишся.
З 12 числа. Сьогодні яке число?
7 вересня.
Ще тиждень до місяця.
А. Ти начебто говорила, що этот, по програмі там типа 33 чи скільки, 36 днів.
Ну, але... Ні, по програмі 20 чим 25. Ну, коротше.
Понял.
Ось так. У нас з Колею, можна так сказати, що була аскеза. Коля дізнався, що таке аскеза. Вони хочуть поїхати в Епіцентр, потім вернусь сюди, ще вам щось розповім.
Колихало.
З приводу алкоголю. Там 3 чи 4 тижні тому ми вирішили, що ми не будемо пити місяць для того, щоб краще себе почувати, оздоровитися, щоб органи перезагрузились, щоб задоволення почати отримувати від алкоголю, тому що із-за того, що часто то свята, то друзі, то ще щось споживаємо його, то вже не отримували такого задоволення.
Ні, ну що, це можна.
Дівчатка, роботи мало в мене не буває. Зараз прибігла в салон, тому що закінчились простині, потрібно було донести, і принесла кольцеву лампу. Зараз зробимо вставочку. Було принести сюди ось цю кільцеву велику лампу, тому що у нас є новий бровіст. Ну як нового? Давно забуто старого. Плюс я хотіла вам показати вивіску, яка в нас тут, тому що ми її також будемо змінювати на 10-12, тільки буде приставка Beauty, а не Sushi and Beer. Мені здається, це дуже круто, дуже легко буде для того, щоб ви запам'ятали назву. Ну і якщо ми там далі ще щось відкриємо, то ви зразу знали, хто це відкрив. Дуже люблю цю назву, дуже класні асоціації, але потрібно рости, потрібно змінюватись, потрібно ставати краще. І 10-12, мені здається, це те, що нам зараз потрібно.
До речі, з цією вивіскою взагалі була цікава історія, тому що ми спочатку зробили російською манікюр брові рісниці, наращування рісниць. І в день, коли ми повинні були її вішати, зателефонували, що можуть її вже встановлювати, а її встановлювання коштувало 3 тисячі, тому що, як бачите, тут висота. І потрібно було, щоб кран приїхав і звідси її сюди тягнули. Вийшов закон про те, що всі вивіски повинні бути українською мовою. Якось так. Відтоді ми її викинули і замовили зразу українську манікюр, брови, нарощування вій. Перейдемо сюди, тому що тут краще світло і, мені здається, тут кращий звук. До нас повертається бровіст Анастасія, яка працювала в нас, здається, з 20 по 22 рік, десь з 19 по 21 рік. Супер класний майстер, дуже її любила. Але вона завагітніла і ушла в декретну відпустку. Зараз я виставила вакансію, що знову відкритий пошук бровіста, тому що Валя втомилась, вона залишається у нас працювати, але вона втомилась, вона хоче брати вихідні або там півдня закривати, там хоче поїхати в відпустку ще кудись. А раніше у нас була домовленість, що вона один у нас бровіст. Тому ми з нею все обговорили, вона согласна, і беремо другого бровіста. І дуже круто, що це буде Настя, тому що Насті досвід, я не пам'ятаю, але, здається, років вже 10 чи 12. Вона ще й візажист, робить просто безумно класні макіяжі. Я думаю, що вам це зайде. І щось я аж захекалась. Тому я думаю, що все буде круто. Я вже знаю, як з нею працювати, і це комфортно. Це, знаєте, немає оцього, що коли ти береш нову людину, ти думаєш, типу, зійдешся, не зійдешся, і як все буде в плані роботи. То тут я знаю все. Вона приходить зарані, вона не запізнюється. Я знаю, що дуже багато скарг було з приводу того, що Валя запізнюється. Так ось, зараз за Валею контролюємо. <clears throat> Адміністратори пишуть мені, навіть якщо вона запізнюється на 2 хвилини. Кожне її запізнення знаю, контролюємо. Приходить вже раніше, тому все чотенько. З приводу Насті: ніколи не запізнюється, завжди приходить раніше на півгодинки. Тому в цьому плані я не переживаю, знаю, що все буде окей. Сьогодні перший день в нашого нового адміністратора. Хороша дівчинка, звати Аліна. Правда, переживає, але я думаю, що це норма. Всі ми, дівчатка, коли приходимо на першу роботу, точніше, на нову роботу, у нас є таке невеличке переживання, щоб все було добре. Ще хочу показати вам свій манікюрчик. Йому, правда, вже десь 2 тижні, але він точно заслуговує вашої уваги. Девочки, да? Такі девочки. Хресты.
Мені дуже подобається. Він не цепляється, не заважає, все топ. Покажу зараз цю ручку, а тут на мізинчику. Дивіться, яка гарна оранжева стіночка. Це взагалі окрема тема. Так, сердечко ще трішки побалює. Ми почали ремонт, але в інстаграмі я більше про все розповідала. Трішки пізніше вам за це все розкажу. Можу сказати єдине, що тут повинно бути ще декоративне пано, яке перекриє оці всі легенькі розводи. Ця стіна фарбувалась не ідеально, по тій причині, що тут би стояло декоративне таке широке пано, і відступ був малесенький, і цього всього було б не видно. Я ж думаю, ви звернули увагу на мої губи? Вони здаються на камері, наче такі великі. Насправді ні, немає там нічого такого сверх, все адекватно. Просто я сьогодні ще трішки отікла, по тій причині, що вчора, коли займалася спортом, тренування длилось 2 години, я випила за тренування 3 літри води, дуже багато, тому що година була інтенсивного кардіо, і година я займалася з вагою, тому що у мене зараз так, волосинка, приберись, тому що я зараз хочу і схуднути, і набрати. Здається, чат GPT мені написав, що це реконструкція. Тому якось так. А крім цього, я взагалі зараз п'ю в день приблизно 4-5 літрів води. Не знаю, просто якось зараз сушить, можливо, це з-за жари, можливо, це за того, що ми з Колею зараз не вживаємо алкоголь. Думаю, що це не сильно і погано. Але вчора занадто багато було, і сьогодні зранку прокинулась трішки отечна. В принципі, зараз вже краще, ніж було. Що мені цікаво, у мене дуже багато різних зараз добавок спортивних. Не тільки протеїн, там гейнери, і купа вітамінів, і L-глютамін, і креатин. Взагалі вам цікаво, щоб я зробила таку розпаковочку і показала, що в мене є зі спортивних добавок різних. Плюс по харчуванню я взагалі розбираюсь, але було важко себе заставити, тому що в мене проблема з важкими вуглеводами, я каші, вермишель максимально не люблю. Тому зараз тупо заставляю себе 2-3 рази в день обов'язково, щоб в прийомі були складні вуглеводи, тому що я розумію, що без цього прогресу ніякого взагалі не буде, ніякої мишці я не нарощу. Тому якось так. Якщо вам це цікаво, пишіть, я обов'язково все розповім, все покажу. У мене ж вдома, типу, такий є, як спортзал, я сама собі оборудувала. Зараз хочу ще трішки обновити, буду додавати собі ще гіперекстензію, здається, так називається складне для мене слово. Ану, проговоріть зараз, легко вам вимовляти чи ні? Гіперекстензію. Ну, ви мене зрозуміли.
І до цього, я зараз тренуюсь через день, кожного дня роблю зарядки. І до цього ще я планую піти в зал, але у мене часто на це не вистачає часу, тому коли в мене буде виходити, я буду ходити в зал. Єдине, я, напевно, не буду купувати абонемент, а буду ходити просто по разовим, по різним залам, для того, щоб обрати, що мені більш всього підходить, подобається. Тому що я не люблю, коли дуже велике скупчення людей. А в залі, в якому я займалась останні, там, можна сказати, останні 2 роки, там зараз прям дуже багато людей. Ну, критично багато. Тому хочу спробувати походити в різні другі зали. Так само, якщо ви знаєте зали на Троєщині, де не супервелике скупчення людей, мені, в принципі, час без різниці, я можу ходити там і о першій, і о другій годині дня, коли мінімум людей. Якщо ви знаєте, де небагато людей, пишіть. З радістю відвідаю цей зал. Ну все, зараз буду повертатися до хлопців. Трішки вам зніму, що там зараз відбувається. Зараз працює тільки одна Оксанка, тому що деяких майстрів зараз виник перерив. А чому перерив? Тому що ви, дівчатка, відміняєте запис. Не потрібно так робити. А ще тому, що ви просто не приходите. Якщо у вас виникли якісь обставини, ви не можете прийти на запис, просто напишіть адміністратору, нічого страшного в цьому немає, але це набагато краще, чим ви просто не прийдете, а майстер буде сидіти в салоні в очікуванні вас. Пусто, пусто, пусто. Але нічого страшного, скоро всі будуть працювати. Буває і така годинка. Так, а це Аліночка, наш новий адміністратор. Я вам набрехала, одна клієнтка була в салоні. Зараз Валентина прийде і буде тут прибирати. Я б вам відкрила їй тумбочку, але не хочу сама собі псувати настрій. Наругалася на неї, що вона розвела там срач, але в неї вже немає вибору. Сьогодні прийде, все поприбирає, тому що з завтрашнього дня, так як прийде Настя, звичайно, треба, щоб тут був порядок. А вона просто у нас така дівчина, що вона привикла, що вона одна хазяйка, а в неї, типу, два столи, і вона знає, там уже що тут, що тут, робити все, що хоче. Але все, пройшов той час, тепер треба ділити це місце з другим майстром, ну і, соответственно, щоб завжди тут був порядок.
Я Аліна, я новий адміністратор.
Нічого. Я думаю, те, що треба для першого разу, вони зрозуміють, яка ти мила і красива.
Люблю, цілую всіх. Чекаємо вас в нашій студії.
Так?
Я знімаю тільки не себе.
А когось знімаєш? А чого не знімаєш? А як ти когось знімаєш? А, типу, так само, як я тебе зараз?
Да.
А.
Типа так.
Бачиш, нічого страшного. Не потрібно соромитися. Хто пам'ятає, у нас тут була наклейка Лішарм, яку мені дівчатка подарувала, але ми її зняли, тому що перефарбуємо цю стіну.
Так що, дівчата, по ремонту, по всьому я вам потім розкажу. Як бачите, у нас тут ще є нюансики, ми скоро їх доробимо. Все, побігла. Так, дівчатка, я вже прийшла, вивіску побачила, мені дуже вона сподобалась, і зараз я хочу запитати у Колі, як йому. Він зараз підготовлює стару для того, щоб завести на склад і, ну, щоб вона тут місця не займала. Ніколя, як вам вивіска?
Чудово.
Чудово. Тобі все подобається?
Так. Так, як і хотів.
Навіть дуже красиво. Трішки приблизимо. Просто вау, я ще ввечері зніму, або як буде трішки пасмурно, як вона світить. Так, дівчатка. Коля сказав, що зараз потрібно з'їздити за тарами. Так, дівчатки. Коля сказав, що потрібно. Завозимо вивіску на склад. Ну і заодно потрібно тари забрати.
Радіо Ностальжі.
Випускний на склад. Я, ну, взагалі друге обличчя. Я не знаю, скільки мені тут. Ці фотографії років 6 десь. Так, Коля, ну просто дитина ще. Да. Ось так подивлюсь, і потім знову хочеться блондинкою стати. Ну і так, наче непогано, правда? Вже притом таке волосся своє відпустила нефарбоване. Але хочу сходити затонуватись, трішки темніше його зробити. Подивіться, просто який бардак. Бардак, робочий бардак, творчий процес. Зараз Коля загрузить ще тари літрові, тому що вони закінчились. І ми поїдемо обратно на склад, точніше, ми поїдемо обратно в магазин. В принципі, так в мене завжди проходять ці будні. Ми то туди, то сюди, то там зробити, то там щось зробити. Завтра мені зранку потрібно ще до нотаріуса сходити. Потім Коля говорив, що хоче ще в кіно з'їздити, якщо вийде. По понеділкам він вихідний, по понеділкам зазвичай ми час приділяємо друг другу. Ну і, звичайно, вирішимо якісь там роботи, які потребують нашого від'їзду кудись. Або зараз ми це робимо зранку. Якщо потрібно кудись поїхати, то ми часто їдемо просто з 9 ранку до 11 катаємося, потім Коля йде на роботу, і я з 11:30 можу вже нарощувати вії. До речі, я робила перерив по нарощуванню, місяць не працювала, зробила такий відпочинок собі для спини, взагалі перезагрузитися. Зараз вже тижні два, як почала працювати, просто працюю по-новому. Я, як і завжди, приймаю мало клієнтів, там 3-5 дівчат в тиждень, але настільки мені більше тепер це приносить задоволення, я прям кайфую, ще й швидше знову почала працювати, хоча куди швидше, я і так швидкий майстер, але в цьому є свій кайф. А зараз дивлюсь, у мене як п'ятно якесь.
Наче так немає, да? А так, а ні, є трошки. Здається мені, що це треба переробити перманент. Я робила акварельні губи, так, акварельні губи, правильно це називається. Я робила акварель років 6 тому, напевно, в Оксани. Треба було б переробити. Ну, або купити просто помаду. Какую-то помадку і фарбувати губки. До речі, дівчатки, буду вдячна вам, якщо напишете коментарі від 7 слів. І мені цікаво, ви як думаєте? Мені було краще, коли я була світленька. Звичайно, ви пам'ятаєте, що я взагалі була супер тотал блонд, прям біла-біла-біла. А тут, ну, така жовтенька. Але все одно блонд. Що думаєте? Мені краще зі своїм кольором чи блондинкою? Тому що в мене то буває, звичайно. Ну, як всіх нас, в мене буває то чолку зробити, недавно чуть не зробила. То чолку зробити, то пофарбуватись, але зараз, слава Богу, наче якось остепенілась. Хоча Коля каже, що вічно в тебе якісь бездики, тому в будь-який момент можу прокинутися, просто записатися, піти і щось зробити незрозуміло з собою.
Ух ты.
Ну що, ребятки, яка зараз ситуація у нас? Я відфотографувала десь 10 закусок, 3 салатики і все вже прибрала, тому що прийшло багато знайомих, які хочуть тут посидіти, відпочити. Тому, щоб їм не заважати, все, що залишилось, перенесемо на потім.
Ой-ой-ой,
Хлопці поки вирішили пограти, відволіктись.
Нифига нету.
Вони, скоріше за все, в Дніпрі М все-таки бокові кутові ці частини тримають також з підсвіткою. Те, що ми бачили на зразку, тому що так.
Ти маєш на увазі, що не так ярко світить?
Та ні, воно світить так, як і необхідно.
Давайте.
Тобто воно затемнює кутові частини, щоб воно не засвітлювало загалом саму картину. Ну, тобто, тому що якщо б бокові частини вони були б випуклі, але при цьому вони були б відкриті з підсвіткою, воно б заважало б для перегляду, ну, совокупності самої картинки. А так воно відокремлено все. Ну, в Дніпро М, те, що ми бачили зразки, то вони...
Це Коля має на увазі, що ми перед тим, як робити цю вивіску, звернули увагу на дуже величезну кількість вивісок, в яких так само випухлі букви, цифри.
Да, ми звернули увагу. Взагалі дуже, дуже непогано вийшло.
Чудово. А ну, чекай там. Зараз якраз трішки вже пасмурно. Не прям темно.
Можеш з бокової частини засняти, як воно виглядає.
Так, збоку дуже гарно. До речі, я все-таки обсчиталась, 27 днів не п'ємо. Так, ще залишився тиждень. <laughs> Да?
Взагалі, легко. Фу.
Тьфу.
І плануємо, щоб після 15-го також знову місяць.
<laughs> Ну, ми зараз з друзями зустрінемось, приділимо їм час, відсвяткуємо день народження і знову на деякий час перестаємо пити. Хлопці та дівчата, на такій гарній ноті будемо вже закінчувати. Я вже піду додому, тому що трішки за сьогодні втомилась. Коля ще залишиться на декілька годин тут. Ну і плюс уже прям дуже гарні вибухи чутно. Тоді до нових зустрічей.